чотирнадцятого лютого простір Кременчуцької міської художньої галереї наповнився чарівними мелодіями класичної музики. Атмосферу кохання, гармонії та вишуканого мистецтва містянам подарував муніципальний ансамбль «Скрипки Кременчука», виконавши святковий концерт з нагоди Дня Святого Валентина. Вечір, сповнений емоцій і краси, став справжнім музичним втіленням романтики, де кожна нота була мовою серця, а кожен звук – відлунням душі.
Ми вирішили в цей святковий день трошки порадувати наших кременчужан. І бачу, що люди йдуть, ми дуже раді. Думаю, що все буде добре і всі задоволення отримають від, від нашого концерту.
Ми граємо класичну музику, популярну класичну музику, звісно. Сьогодні ми не брали менше барокової музики, менше старовинної класики, більше романтичної музики, бо сьогодні День закоханих. І до цього дня ми підготували, ну, така програма. Там Штраус, Брамс, Шуберт.
Класичні твори, сповнені глибоких почуттів і безмежної елегантності, змусили кременчужан забути про буденність і поринути у світ мрій і пристрастей. Скрипки, мов закохані серця, гармонійно перепліталися у чудовому танці звуків, розповідаючи історії кохання без слів. А музика, яку виконували талановиті музиканти ансамблю, стала шляхом до глибин душі, пробуджуючи найкращі емоції та почуття.
Взагалі скрипки Кременчука не вперше вже виступають у Кременчуцькій міській художній галереї. Проте для нас дуже важливо, що саме сьогодні, у романтичний день, чотирнадцятого лютого, є можливість прийти та насолодитися безкоштовно виступом. Цей ансамбль дарує настрій не тільки кременчужанам, а гостям міста та всім, хто слідкує за анонсами Кременчуцької міської художньої галереї.
Кременчужани занурилися в незабутню музичну подорож, а їхні серця, наповнені емоціями, зберегли у собі відголоски цих неповторних миттєвостей. Вони відчули на власній шкірі, що кохання – це не лише слова, а й музика, яка живе в кожному з нас. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.